Виконуємо номер 1445 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У Чіпа було 20,8 гривень. Після того, як Дейл позичив йому 6,8 гривень, у Дейла стало на 4,8 гривень менше, ніж у Чіпа. Скільки грошей було в Дейла спочатку? Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо, скільки грошей стало у Чіпа. Для цього 20,8 додамо 6,8 ті кошти, які ми позичив Дейл. 8 додати 8 буде 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 6 буде 7 і 2 переписали. Поставили кому. Вийшло 27,6 гривень. І пояснюємо, стало грошей у Чіпа. Тепер знайдемо, скільки грошей було у Дейла. Чи стало у Дейла? Стало 27,6 сказано, у Дейла стало на 4,8 гривень менше, ніж у Чіпа. Віднімемо 4,8. 16 відняти 8 буде 8, 6 відняти 4 буде 2 і 2 переписали. 22,8 гривень стало грошей у Дейла. А тепер дамо відповідь на основне питання задачі. Скільки грошей було в Дейла спочатку? Ми 22,8 додамо ті кошти, які він позичив Чіпу. 6,8. 8 додати 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 6 – 8, да 1 – 9 і 2 переписали. Поставили кому під комами 29,6 гривень. Пояснюємо, було у Дейла спочатку. Записуємо відповідь.
29,6 гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки грошей було у Дейла спочатку, якщо у Чіпа було 20,8 гривень, і після того, як Дейл позичив йому 6,8 гривень, у Дейла стало на 4,8 гривень менше, ніж у Чіпа. Номер 1445 виконано.